З давніх часів богослужіння Страсного тижня концентруються на страстях Христових. Важливу роль відіграє Великий Четвер, коли проводиться Євхаристія за примирення, відпущення гріхів. З цим днем ще була пов'язана спеціальна меса єлеїв, благословення єлею та мири, котрі використовуються в святих таїнствах.
Найважливішою підготовкою до переживання Великодня є святе Пасхальне Тридення, яке розпочинаємо у Великий Четвер, коли Ісус встановив таїнство Євхаристії, священства, щоб ми мали силу нести свої щоденні хрести. Другим днем таких особливих переживань є Велика П'ятниця. Разом з вірними переживаємо все те, що Ісус пережив від несправедливого осудження аж до смерті на горі Голгофи. Для нашої західної традиції церкви таким особливим молебнем протягом цього дня є Хресна дорога, де протягом 14 стоянь роздумуємо все те, що Ісус витерпів на хресній дорозі.
В католицькому храмі особливе місце займають композиції, які відтворюють хресну дорогу Ісуса. Встановлюється також так звана в'язниця Христа, де він перебував до страти. Після літургії у Святу П'ятницю западає особлива тиша, час молитов для зміцнення віри.
Христос воскрес також і в нас, в житті кожного з нас, бо Він хоче нам допомогти переносити і перемагати те, що є слабке і грішне в нашому житті. Він сам нам показав, що зі страждання, смерті народжується життя.
Під час Великого посту, а особливо в дні Великого Тридення, всі віруючі мають сповідатися та причаститися, аби зустріти свято Великодня з просвітленою душею. У парафії Успіння Пресвятої Діви Марії не забувають і про тих, хто за станом здоров'я не в змозі прийти на богослужіння. Священник обов'язково навідує таких парафіян, аби ті теж могли долучитися святих христових таїн. Зараз всі католики з вірою чекають суботньої літургії, яка буде проголошувати Воскресіння Ісуса Христа. За традицією, на цьому святковому богослужінні освячуються великодні свічки та хрестильна вода, які дарують захист від злих сил. Готують віруючі і крашанки – багатовіковий символ Великодня.
Запрошуємо вас дуже сердечно до переживання разом з нами цих найважливіших тайн нашої віри. В суботній вечір о 20-й годині будемо переживати вігілійну літургію Великодня, а в неділю 8 квітня о 10-й годині та 17-й вже Великодню святу службу, яка буде проголошенням Воскреслого Христа. Христос воскрес, воістину воскрес!